Серед експертів поширена думка, що Росія готує напад на НАТО. Війна неминуча. А чи насправді це так? Занепокоєння цілком зрозуміле. Лише за вересень 2025 року Москва зробила декілька гібридних атак та провокацій у повітряному просторі. Таке нагнітання змусило деякі західні ЗМІ поширювати панічні настрої. А якщо Москва не готова воювати з Альянсом, для чого тоді провокувати? Може, за цими погрозами криється слабкість Росії? Можливо, шантаж – це єдиний і останній інструмент Путіна? Про це поговоримо у відео. Доброго дня, мене звати Макс і ви на каналі Максимальний Формат. Перш ніж робити висновки, давайте спершу згадаємо декілька важливих подій. Ну от, наприклад, 19 вересня 2025 року три винищувачі Міг-31 ВПС Росії без дозволу увійшли в повітряний простір Естонії над Фінською затокою і перебували там близько 12 хвилин. В ніч на 10 вересня у повітряному просторі Польщі було помічено декілька російських безпілотників. У відповідь на інцидент НАТО розпочало операцію «Східний вартовий». Ввечері 22 вересня аеропорт Копенгагена був змушений закрити повітряний простір через появу двох або трьох великих дронів. Це все тривало 4 години. Подібне сталося в аеропорті в Осло. Там також закрили повітряний простір на 3 години через дрони. В ніч 21 на 22 вересня Мурмельон-Легран, Франція. За даними Le Figaro, над військовою базою помітили дрони. На ній час від часу проходять навчання військовослужбовці ЗСУ. У ніч з 19 на 20 вересня сталася кібератака на системи чек-ін, посадки, обробки багажу у багатьох європейських аеропортах. В результаті почався справжній колапс із затримками рейсів. Постраждали аеропорти Брюсселя, Берліна, Дубліна, Лондона. Під час навчань «Захід-2025» Росія відпрацювала удари кинджалами по НАТО, а також розгорнула установки «Іскандер-М» у Калінінградській області, що знаходяться близько до кордону з Польщею. Заявлена дальність ракет «Іскандер-М» 500 кілометрів. Деякі ракети мають дальність 700 кілометрів. Навіщо було підганяти комплекси безпосередньо до кордону? Демонстративно. Вони могли б просто запустити ці ракети з глибини своєї території. І це лише декілька випадків гібридних атак Росії. Таких провокацій було набагато більше лише за останній місяць. Але зверніть увагу, дрони не атакували, літаки теж, іскандери не запускалися. Але галасу багато. Реакція західних ЗМІ прогнозована. Після провокацій та гібридних атак на інфраструктуру було чимало коментарів і навіть тривожних нот. ЗМІ на повному серйозі обговорювали, що Росія цими кроками тестує реакцію Альянсу. Деякі ЗМІ пішли навіть далі і занепокоєно писали про неминучу атаку на Альянс. А може, це саме те, що потрібно Путіну? Можливо, він хоче, щоб ЗМІ повірили у готовність Росії відкрити другий фронт?
Серед кандидатів на жертву агресії часто згадують країни Балтії або Польщу. Щоправда, реальність дещо інша. Росія просто неспроможна воювати ще на другий фронт. Да що там другий фронт? У них в Україні буксує армія. Жодних цілей СВО не виконано, а дедлайни взяття міст переносяться не на дні чи місяці, на роки. Вдумайтеся. Економіка вже не витримує навантаження. Всі ці провокації та погрози у бік НАТО від слабкості, а не від сили. Це звичайний шантаж, за яким не стоїть нічого, окрім ядерки, яку навряд чи хтось буде використовувати. Чим гірше справи в Росії, тим сильніші погрози. Це інструмент тиску, який спрацьовував раніше як годинник. Не потрібно бути великим експертом, щоб зрозуміти просту істину. Росія не здатна конвенційними методами здолати НАТО. Яка там війна? Путін просто загнаний та наляканий звір, який у припадку люті від страху використовує доступні методи. Маючи великі проблеми, починати ще одну війну – самогубство. Дійсно, в Росії все погано, її війська потрапили одразу в три котли на Покровському напрямку. Про це пишуть самі російські воєнкори. ЗСУ заблокували шляхи відходу, українські дрони відстежують підкріплення та конвої. Пропагандист Юрій Подоляка визнає, ситуація катастрофічна. Війська майже оточені, бракує людей, втрати великі, а наслідки відчуватимуться ще довго. Спікер Дніпровського угруповання Трегубов підтвердив успіх. Українські війська руйнують логістику Росії в Добропіллі, і війська загарбників застрягли у вузькому проході, зазнаючи ударів з обох сторін. До речі, президент Зеленський під час зустрічі з Трампом в ООН говорив про оточення росіян. Очевидно, саме про Покровський напрямок йшла мова. Трамп погодився з тим, що у Путіна проблеми. Пізніше назвав Росію паперовим тигром. Не забуваємо також, що через атаки українських дронів у ворога почалися проблеми з бензином. Трамп згадав про це на Генасамблеї ООН під час спілкування з пресою. Про проблеми з пальним у Росії не говорив лише лінивий. Навіть генсек НАТО Марк Рютте згадував черги на заправках та висміяв Путіна і Лаврова. Яка війна з НАТО? Продовжуються атаки українських морських дронів та БПЛА на чорноморські порти Росії. Порт Туапсе – один із найбільших у Росії терміналів із перевалки нафти на танкери. 24 вересня там був пошкоджений нафтоналивний термінал, призначений для завантаження нафтопродуктів на кораблі. Постачання нафти в Туреччину, Китай, Малайзію та Сінгапур на паузі на невизначений час. Сили оборони України в ніч проти 24 вересня завдали удару по території нафтопереробного підприємства «Газпром Нафтохім Салават» у Башкортостані. За попередньою інформацією, уражено установку первинної переробки нафти. Це підприємство переробляє до 10 мільйонів тонн нафти на рік і є ключовим виробником рідкого ракетного палива в Росії, зазначають у Генштабі.
Ще про успіхи. Роберт Мадяр відзвітував, що у ніч на 25 вересня птахи 14-го полку сил безпілотних систем вразили три об'єкти на тимчасово окупованій Луганщині. Ось тут дуже цікаво, усі ці об'єкти – це газорозподільні станції у Луганській області. ГРС «Щастя» – основне джерело газу для Луганської ТЕС. ГРС «Северодонецьк» критично важлива для хімічної промисловості. ГРС «Новопсков» також забезпечує постачання Луганської ТЕС, яка перейшла у вимушений режим роботи на вугіллі. Для Росії атаки на газорозподільчу інфраструктуру – це справжня катастрофа. І без перебільшення. Природний газ – основне і найдешевше джерело енергії для їхніх державних районних електростанцій – ДРЕС. Після влучань по газових розподільчих станціях електростанції змушені зупинятися або переходити на резервне паливо – вугілля. Його запаси обмежені. Вихід з ладу однієї ДРЕС може спричинити перенапругу й пошкодження цілих енергетичних ланцюгів. А обладнання в Росії застаріле, тому ризик залишити без світла і газу цілі міста та навіть регіони дуже високий. Газорозподільна інфраструктура для них таке ж слабке місце, як і нафтопереробка. І це лише декілька прикладів успішних атак на Росію лише за останні дні. Атаки на російську нафтопереробку та критичні для війни підприємства посилюються. І саме на тлі успіхів Сил оборони України Путін посилює шантаж НАТО. Щоб зрозуміти, для чого Путіну потрібні провокації, слід просто згадати 22-й рік. На тлі катастрофи російської армії та поспішного виходу з Харківщини та інших регіонів України посилювався ядерний шантаж. Щось озвучувалося через російських політиків типу Дмитра Медведєва, але частина погроз йшла через закриті канали або свідомі вкиди дезінформації про підготовку до ядерного удару. І це тоді спрацювало. Президент США Джо Байден у своїх інтерв'ю зазначав, що у 2022 році була реальна ймовірність застосування Росією ядерної зброї. На спільній конференції очільник ЦРУ Вільям Бернс та очільник Мі-6 Річард Мур заявляли, що існувала загроза ядерного удару Росії по Україні. Тоді американці замість того, щоб надати всю ту зброю, про яку просила Україна, затримували постачання, забороняли використовувати техніку на території Росії та не дозволяли бити вглиб території агресора західними ракетами. Як результат, контрнаступ 2023 року забуксував, а Путін отримав бажане. Наші партнери обрали стратегію не виграшу України у війні, а не програшу. Тобто Україна не має повністю програти, а Росія не має повністю виграти. Така от абсурдна ідея. Якщо Путін використовував шантаж тоді, то чому ми думаємо, що не буде використовувати зараз?
І чим гіршим буде стан армії та економіки, тим сильнішими будуть погрози й розмахування ядерною дубиною. Це буде відбуватися доти, доки колективний Захід реагує. Посил простий. Не підтримуйте Україну, дайте нам захопити її. Якщо будете постачати зброю та накладати санкції, можете отримати велику війну. Для Росії критично важливо вивести з рівняння країни Заходу, бо вони є справжнім тилом для української армії. Так, саме тилом, надійним. Потрібна зброя – беріть, потрібні гроші – у нас є. Слід визнати, що без підтримки партнерів війна виглядала би зовсім інакше і не на нашу користь. Саме тому Москві важливо нейтралізувати підтримку і залишити Україну наодинці, сам на сам з більшим та потужнішим ворогом. Отже, скоріше за все, Росія просто демонструє бажання та можливість воювати з НАТО, і за цими погрозами нічого не стоїть. Кремль і далі посилюватиме шантаж, сподіваючись, що Захід злякається. Чи спрацює ця техніка цього разу? Побачимо. Є стриманий оптимізм вважати, що ні. Трамп на полях Генасамблеї ООН дав зелене світло на збиття літаків, що залітають у повітряний простір НАТО. Сигнал чіткий. Це не значить, що почнуть збивати, але підтримка американського президента для європейців важлива. Ймовірно, цього разу НАТО не злякається. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Максимальний Формат, щоб отримувати актуальну інформацію. До нових зустрічей!